Нещодавно ми були у хлопців в Покровський напрямок, 3-я танкова залізна бригада, і ми вітали їх там зі святами і грали концерт. Ми приїхали прямо до них, ну прямо на нуль. І в підвалі приміщення ми поставили колонки, коротше, завезли апарат і повністю рок-концерт. І коли ми співали пісню «Ти одна із таких людей», підійшов потім командир і сказав: я тепер знаю, що я своїй дружині скажу, не говори нічого, тільки мені не шкодь. Ми посміялися, да. Але от, ну, я би хотів зараз заспівати шматочок по цій пісні, з вашого дозволу.
Так, так, звичайно.
Не говори нічого, більше мені не шкодь, просто дай свою руку, і все пройде. Є такі люди, через яких нас любить Господь. Ти одна із таких людей. Із таких людей. Дякую.
Клас! Я вам дуже дякую. У мене просто мурашки по шкірі. Я щиро вдячна вам за знайомство, про яке я буду розповідати, мабуть, онукам, тому що діти вже знають мої.